Значить, е, було питання з приводу того, як коли опускається каркас на підйомному механізмі, ось каркас підйомним механізмом, що там є, бачите, стоечки. Я не знаю, про яке це ліжко було питання, але якщо я правильно зрозумів, то так. Ось в узголів'ї є стоечки, бачите, чорні, посередині і по бокам. І коли він опирається, він ем, зачіпає резинку на цих стоечках. Зараз я вам її покажу. Ось тут на цих стойках є резинка. Ну і посередині також, і по кутам також. Тобто тут, як варіант, їх можна опустити, е, пересверлити отвори на п'ять міліметрів нижче. Е, опустити, якщо є куди, або зменшити саму резинку, можна якось меншу резинку вирізати, поставити на ці стійки, щоб каркас їх не зачіпав. Тобто потрібно чуть-чуть нижче її зробити, щоб коли каркас опускається, він резинку не зачіпав, а проходив над нею. Сподіваюсь, ця порада вам допомогла. Е, а якщо ще щось потрібно, то звертайтесь в описі до відео телефончик для зв'язку, якщо хочете купити ліжко, е, яке не скрипить.